Їдемо, а він починає гуляти.
Так.
Чук-чук-чук-чук-чук-чук, знаєш. Та й зупинилися.
М.
Перегрузили його, та й поїхали далі. Трактор, він каже, як так ти сидиш на боковому кріслі, каже, трактор їде, а ти дивишся назад, не наперед, а назад дивишся на сівалку, що робиться ззаді. Каже, мені так цікаво, кажу. <laughs> Ну, а що?
<laughs> Коротше, приколи можете, да?
Ну, можна, та що ні. Раз цей заглючив, раз цей заглючив, але це була повітряна тривога. Зблудив, я зупинився, перезагрузив його і пішов далі.
Угу. Ефект.
Економія в тому, розумієш, що вже не ходиш, не шукаєш, бо маркера. Це ерунда, це дуже проста штука, розумієш, маркер.
М.
Слідує оператор чи тракторист в тракторі, включив маркер, закинув, але час де, 2 секунди, джук, впав.
М.
Розворот, знову 2 секунди на другому боці. Потім розвертайся, мусиш робити вісьмерку, щоб заїхати на той самий маркер і сіяти.
М.
А тут пішов три сівалки через чотири, і пішов, пішов по крузі, собі побіг, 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 побіг. Нема питань. Пілот.
Да, тут ще й кермова така рульова колонка, так, чікс, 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 дуже,
Так, закидана, так, вона на цепіку, а там далі на гідравліці, на гідростаті.
да, дуже цікаво вона зроблена. Ще, ну.
Бо то ми працюємо в полі, виїжджаємо, ще маємо йти в поле.
Зайдіть в кабіну. Як...
Доступна ціна.
І у вас десь 1 на 2, да?
Так, 1 на 2 в мене.
Бо вони не.
Так, я ділю їх так. Якщо працюю одним, то другий не працює. Ну, а я дома так дві техніки зараз не заводиться в роботу, працюємо, якщо одною. Якщо кропимо, то не сіємо, якщо сіємо, то не оремо.
<laughs> Ну да.
<laughs>
Супер. Ну, ми раді, що ви раді, і раді, що все класно, круто.
Та, мені приємно, звісно, ну, а як же, а чого? <clears throat> Що, раз працювати, співпрацювати.
Мабуть, теж були.
Працівники ваші з SprayForce, дуже хороші хлопці, розумієте?